Чому Михайло Лебіга став популярним? Розберемо маркетинг Михайла Лебіги, українського стрімера. Перше — влучне позиціонування, свій серед своїх. Михайло Лебіга створив образ свого хлопця, щирого, без пафосу, з гумором. Це дозволило йому встановити глибокий емоційний зв'язок з аудиторією. Друге — Twitch як платформа для донатів і комунікації. Використовуючи Twitch, Лебіга не лише розважає, а й організовує благодійні збори. Під час безперервного стріму тривалістю понад 147 годин він зібрав понад 10 мільйонів гривень на FPV-дрони для ЗСУ, встановивши рекорд українськомовних трансляцій на платформі. Третє — сторітелінг та інтерактивність. Лебіга активно взаємодіє з аудиторією, створюючи спільні історії та меми, такі як Лебігович.
Люди в натурі подумають, що я Лебігович, і підуть голосувати. Я Лебіга, блядь, і я нікуди не йду.
Це сприяє формуванню спільноти та залученню нових глядачів. Четверте — комунікація з мовчазною більшістю. У розмові з Євгеном Яновичем Лебіга підкреслив важливість чесної та живої комунікації з аудиторією, яка не любить пафосу, але має глибоке відчуття справжнього. П'яте — культурна дипломатія через ігри. Лебіга використовує популярні ігри, такі як Stalker, для просування української культури та цінностей, демонструючи, як інтеграція в ігровий світ може стати справжнім партнерством. Михайло Лебіга — приклад того, як автентичність, гумор і щира комунікація можуть стати основою успішного персонального бренду. Якщо було цікаво, підписуйтеся.